тридцятого серпня в центрі подій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні п'ятсот п'ятдесят третій день великого вторгнення Росії. І далі поговоримо про головні новини ранку. Ніч для українців була важкою. Росія вкотре тероризувала міста. Противник завдав удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними дронами. Повітряні сили зафіксували сорок чотири ворожі повітряні цілі, двадцять вісім ракет повітряного базування типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят п'ять, випущені з одинадцяти літаків стратегічної авіації та ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони України знищено сорок три повітряні цілі в межах Київської, Черкаської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко в своєму телеграм написав, що армія Росії атакувала одну з громад дронами «Камікадзе», частину з яких вдалося збити. Уламки збитого безпілотника частково пошкодили один із інфраструктурних об'єктів та залізничне полотно. Жертв та постраждалих немає. Та відповідь все ж є. Цієї ночі у Р Ф заявили про масову атаку безпілотниками. Розповідаю, що відомо. У Псковській області після атаки дронів виникла пожежа в аеропорту. Там пошкоджені чотири літаки Іл сімдесят шість. тридцятого серпня аеропорт не буде працювати. У Брянській області, як стверджується, росіяни знищили три дрони літакового типу. В Брянській області загорілася адміністративна будівля. В Калужській один дрон знищили, другий влучив у порожній резервуар для нафтопродуктів. Загоряння вже загасили. Також повідомляють про збиття безпілотників у Рязанській, Орловській та Підмосков'ї. Постраждалих внаслідок атак, за словами росіян, немає. А ось яких втрат ще зазнали окупанти, розповідає військове телебачення.
Ще п'ятсот сімдесят окупантів знищили наші захисники за минулу добу. Російська армія зазнала втрат і у техніці. Зокрема, наші воїни уразили дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артсистем та вісім Б П Л А.
Загалом від початку широкомасштабного вторгнення та станом на тридцяте серпня українські воїни знищили двісті шістдесят дві тисячі чотириста десять окупантів. Ворог втратив чотири тисячі чотириста двадцять три танки та вісім тисяч п'ятсот дев'яносто шість бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на п'ять тисяч чотириста сімдесят шість, а ер ес зе ве на сімсот тридцять три одиниці. Засобів П П О ворога знищено у кількості п'ятсот одиниць. Також окупанти втратили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці. Російський флот втратив вісімнадцять кораблів та катерів. В той же час наші захисники приземлили чотири тисячі триста дев'яносто п'ять Б П Л А та ліквідували одну тисячу чотириста дев'ятнадцять крилатих ракет. Спеціальної техніки окупанта знищено у кількості вісімсот двадцять п'ять одиниць. Слава нашим захисникам та слава Україні!
Правоохоронці розпочали процес розшифрування чорних скриньок літаків, які зіткнулись у небі над Житомирською областю двадцять п'ятого серпня. Про це повідомила радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». Вже почалась розшифровка чорних скриньок. Це бортові самописці. Особлива увага буде приділена роботі частини механізмів літаків, тобто їхнім технічним характеристикам, зазначила Сап'ян. Спікерка також додала, що наразі очікують на початок судово-медичних експертиз. Вже опитано близько тридцяти свідків. Мовиться про цивільних громадян, а також тих, які були залучені до польотів в той день або перебували на робочому місці, підсумувала радниця з комунікації Держбюро розслідувань. двадцять восьмого серпня відбулося засідання міжвідомчої комісії щодо розподілу першого траншу коштів Європейського інвестиційного банку «Відновлення і розвиток соціальної та критичної інфраструктури в регіонах». Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Комісія розглянула першу частину поданих регіонами пропозицій щодо фінансування ста шістдесяти п'яти проєктів на один і дев'ять мільярда гривень. Із них сто сорок відповідають встановленим вимогам, і до них відсутні зауваження. Міжвідомча комісія підтримує ці проєкти і рекомендує їх до погодження, зазначають у повідомленні. Також погоджена пропозиція Житомирської О В А на дофінансування семи об'єктів на суму сто три і вісім мільйона гривень. Житомирською обласною військовою адміністрацією пропонується дофінансувати чотири заклади охорони здоров'я, один дошкільний заклад та будівництво сховища в школі та реконструкцію вищого навчального закладу освіти комунальної власності. В окремих закладах вже виконані роботи з енергоефективності, наявні захисні споруди цивільного захисту або найпростіші укриття.
Проєкти Житомирської області пропонують погодити в повному обсязі, зазначено в повідомленні. Тим часом в Житомирі Теплокомуненерго вже почало готуватися до опалювального сезону. Наразі йдуть перевірки готовності бюджетних установ та житлових будинків. Про це повідомили на сторінці ка пе «Житомиртеплокомуненерго». На сьогодні близько вісімдесят відсотків житлових будинків вже пройшли першу перевірку, усувають недоліки та готуються до проходження другої перевірки. Цього року можна визначити певні тенденції в підготовці до опалювального сезону О С Б Б та керуючих компаній. Зокрема, вони більше уваги приділяють утепленню. Але, на жаль, знову виникла проблема з підтопленням підвалів. Минулого року, коли люди більше зважали на сигнали повітряної тривоги та використовували підвали як простіші укриття, до підвалів була особлива увага і проблеми з підтопленням практично не було. З бюджетних установ вже повністю пройшли перевірку школи. Наступного тижня перевірятимемо дитячі садочки. Йдеться в повідомленні. І про освіту. В новому навчальному році у Житомирській області дистанційне навчання буде у дванадцяти відсотків закладів освіти. Про це повідомила під час брифінгу заступниця начальника департаменту освіти і науки Житомирської О В А Світлана Близнюк.
Сьогодні ми поговоримо про початок нового навчального року. У тісній координації з центральними, місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування ми робимо все для того, щоб освітній процес розпочався з першого вересня у форматі офлайн, де це можливо з безпекових питань, і діти могли повноцінно навчатися у закладах освіти. Головну увагу підготовці до цього навчального року, як і минулого року, ми приділяємо безпеці дітей та всіх учасників освітнього процесу. До першого вересня Житомирська обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування та засновники закладів освіти визначають форму навчання. Це може бути очна, дистанційна або змішана форми. Звичайно, що рішення для різних районів, міст і навіть шкіл області може відрізнятися. З лютого дві тисячі двадцять другого року нам вдалося облаштувати одна тисяча сто тридцять два укриття у закладах освіти. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року було облаштовано три тисячі п'ятдесят вісім укриттів. На сьогодні з одна тисяча трьохсот двадцяти семи працюючих закладів освіти на території Житомирської області у форматі офлайн змішано будуть працювати одна тисяча сто сімдесят три заклади освіти, що становить, становить вісімдесят вісім відсотків від загальної кількості закладів освіти. У випадку необхідності окремі школи можуть переводитися з однієї форми навчання на іншу.
Пропозиції напрацьовуються та формуються органами місцевого самоврядування спільно з батьками та розглядаються комісією, створеною при Житомирській обласної військовій адміністрації. Рішення залежить в тому числі і від безпекової ситуації в громадах та близькості закладів освіти до кордону з Республікою Білорусь. На сьогодні деякі заклади освіти, органи управління освітою повідомляють батькам, що нібито дистанційна форма навчання цього року не передбачена. Це не відповідає дійсності. Так як і минулого року, батьки можуть обрати форму навчання, відмінну від очної. Це може бути дистанційна, сімейна та екстернатна форма. Серед основних завдань, які ми вирішуємо по кожному закладу освіти, де навчання проходиме офлайн, це, по-перше, наявність укриття в закладі освіти. Це базова вимога. Укриття мають бути у кожному закладі освіти, де навчання проходить офлайн, або у безпосередній близькості до нього та розраховані на всіх учасників освітнього процесу. Такі споруди також мають відповідати нормам інклюзії. Якщо неможливо забезпечити укриття для всіх, навчання може проводитися в декілька змін. Також мають бути створені запаси води, медикаментів, необхідного обладнання та інших матеріалів. У випадку повітряної тривоги в регіоні освітній процес буде перерваний та за можливості продовжений в укритті до завершення тривоги. Там, де очне навчання організувати неможливо, завдання створити інші можливості доступу до освіти. В першу чергу йдеться про забезпечення гаджетами, як вчителів, так і дітей. На сьогодні забезпечено п'ятнадцять тисяч вчителів та сто дві тисячі дітей гаджетами для навчання в онлайн-форматі. Робота в цьому напрямку триває. Закладам освіти, які знаходяться в сорокакілометровій зоні поруч з кордоном з Республікою Білорусь, рекомендовано здійснювати навчання у дистанційному форматі. Відповідне рішення прийняте Радою оборони при Житомирській обласній військовій адміністрації. Вчергове наголошую, і під час освітнього процесу, і коли дітей у закладі немає, а присутній лише персонал закладу, у випадку повітряної тривоги усі повинні спускатися до укриття. Дбайте про себе та про наше майбутнє.
У Житомирі розпочалася щорічна дискусійна панель «Основні тренди розвитку освіти». Про що говорили, дізнавалася моя колега Каріна Цимбалюк.
У Житомирі проходить щорічна дискусійна панель «Основні тренди розвитку освіти». Понад шістсот освітян Житомира та запрошені гості зібралися, аби обговорити, як пройшов минулий навчальний рік та як зробити освіту ще якіснішою і ефективнішою у новому навчальному році.
Ми говоримо про те, як працювало минулий освітній рік, які завдання, які виклики, з якими досягненнями ми входимо і що ми будемо робити, щоб мінімізувати ризики і робити все можливе, щоб освітній процес в наших дошкільних навчальних закладах та закладах загальної середньої освіти був якісним і діти отримали повноцінну освіту. Тому ми для цього зробили, щоб показати, як ми працювали, сказати о наших завданнях, о наших проблемах, з чому нам треба буде працювати дуже наполегливо для того, щоб успішно подолати в умовах війни всі негаразди, а освітній процес покращувати і піднімати на новий вищий рівень.
Також було представлено для представників освіти шістнадцять різних локацій, які здатні покращити навчальний процес. На одній з таких локацій освітян познайомили з дронами, які використовують як цивільні, так і військові. Оператор дронів Сергій каже, майбутнє за дронами, тому дітей змалечку потрібно вчити ними користуватися.
Ось такі маленькі дрони, вони використовуються для того, щоб початкове навчання, вони безпечні, вони з дактами. В більшості випадків це дрони для того, щоб навчати дітей і щоб це було безпечно. Є дрони для використання зйомок, це ось такі дрони, де на них вішаються GoPro-камери, вони використовуються в приміщенні, де є багато людей. Чому? Тому що вони захищені, щоб якщо щось сталося, нікому не було біди. Це еф пі ві-дрони, які використовують шолом. Ми з вами бачимо в шоломі тут ту картинку, яку а, знімає сам, сам дрон. А, є великі дрони, які використовують і військові, і цивільні в різних сферах, а, які можуть переносити різну вагу, вона чіпляється ось тут, і а, їх використовується в різні військові сфери. Але саме головне в цьому всьому, що щоб навчитися на цьому літати, не обов'язково це купляти. Початок навчання йде на симуляторах. Ось такі симулятори. Да. А, і ми просто беремо і відпрацьовуємо всі елементи керування, всі елементи керування на симуляторі. Десь достатньо тридцяти, там, сорока годин, щоб ви спокійно керували дроном.
Але не менш важливими знаннями для освітян та для дітей є домедична допомога та вміння оборонятися. І це буде одним з нових напрямків роботи з дітьми.
Збереження життя потерпілого до приїзду медиків. А саме штучне дихання, непрямий масаж серця і різні види пов'язок. Це обов'язково не тільки для освітян, а для любої людини, і не тільки дорослої. А для освітян це апріорі, це навіть не обговорюється. Ми працюємо з дітьми постійно. Якщо, не дай Бог, звичайно, щось десь сталося, хто, як не вчитель, першим має надати допомогу.
Школою десантників напрямок діяльності є військово-патріотичний, тому наше основне завдання – загартувати молодь і готувати їх до служби в Збройних силах України. Сьогодні, згідно нашої локації, ми демонструємо спортивну та військово-прикладну підготовку. Тобто діти демонструють боротьбу дзюдо та самбо, а також вміння захищатися від зброї, від ножа, від пістолета, від автомата і наступні можливі, можлива зброя.
Також на дискусійній панелі представили різні технологічні розробки, колекцію традиційного українського одягу та вироби майстринь.
Сезон паління сухої трави в розпалі, як і шкода від нього. У Житомирському районі двадцять дев'ятого серпня під час гасіння пожежі сухої рослинності травмувалося дві людини. Це вісімдесятиоднорічна жінка та сорокасемирічний чоловік. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. Суха трава горіла вчора в місті Радомишль Житомирського району. По прибуттю вогнеборців на місце події було встановлено, що горить сухостій на площі близько півтора гектари. Фронт вогню через пориви вітру підбирався до житлових будинків. Керівник гасіння пожежі відразу викликав ще два додаткових пожежних авто для безперебійної подачі води. Зі слів очевидців стало відомо, що загоряння спричинила вісімдесятиоднорічна місцева жителька, яка вирішила спалювати сміття та сухостій навколо свого обійстя. Але через пориви вітру вогонь поширився на більшу площу. Під час самостійного гасіння пожежі жінка отримала опіки рук та обличчя. Її виявив сусід, який працює фельдшером. Він викликав медиків на місце події, які госпіталізували травмовану до лікарні. Крім того, цього ж дня о сімнадцятій годині хорошівські рятувальники виїхали на загоряння сухої трави у селі Рижани Житомирського району. Площа пожежі була незначною – пів гектара, проте під час якої теж травмувалася людина. сорокасемирічний чоловік побачив, що вогонь з поля підближається до його оселі і вирішив самостійно гасити. У ході гасіння йому стало зле, і чоловік впав та отримав опіки рук та обличчя. Травмованого виявили сусіди, які викликали медиків, а ті госпіталізували його до лікарні. Вогнеборцями Де Ес Ен Ес знадобилося півгодини, аби ліквідувати дане загоряння. Загалом впродовж доби рятувальники чотирнадцять разів гасили суху рослинність. Вогнем пройдено більше семи гектарів території. Обіцяли прибуток, але все пішло не за планом. тридцятидев'ятирічна жителька Олевської громади звернулась до поліції з заявою про ошуканство. Вона розповіла, що вирішила інвестувати заощадження в інтернет-проєкт та витратила понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Однак обіцяного прибутку не отримала і власні кошти повернути не змогла. Про це двадцять дев'ятого серпня повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Поліцейські встановили, що жінка зайшла сайт в інтернет-мережі, на якому користувачів переконували в можливості отримання швидкого прибутку. Тож вона зареєструвалася як майбутній інвестор. В подальшому з нею сконтактував представник компанії, який переконав здійснити перше вкладення в розмірі тисячі гривень. Потому жінці зателефонувала фінансовий аналітик компанії. Вона завірила, що теж працює в цій установі, а заробітну плату отримує в доларах С Ш А.
Жінка переконливо розповідала співбесідниці про акції і цінні папери, біржі в Лондоні та запропонувала їй стати партнером компанії. Жінку привабила така можливість, тож вона надіслала скан копії власних документів представникові та здійснила вступні вкладення в розмірі понад десять тисяч гривень. А вже наступного дня отримала свій перший прибуток – двадцять один долар С Ш А, так як і обіцяла наставниця. Це її переконало продовжити інвестування, йдеться в повідомленні. За інформацією поліції, близько трьох тижнів вона спілкувалася в месенджері зі співробітником компанії і переказувала на декілька банківських карток від п'яти до тридцяти дев'яти тисяч гривень, а загалом витратила понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Нині триває досудове розслідування, в якому слідчі встановлюють шахрайську схему та її учасників. У Бердичеві судитимуть подружжя, яке в жовтні минулого року лишило однорічне маля в небезпеці. Про це повідомляє ГУ Н П в Житомирській області з посиланням на Бердичівський районний відділ поліції. Подія сталася в жовтні минулого року у Семенівській громаді Бердичівського району. Тоді з холодної та брудної сусідської оселі місцева жителька забрала до себе дівчинку, яка довго плакала на самоті. Голова громади сповістив про це поліцію. Ювенальні поліцейські взялися розшукувати батьків. Відомо було лише, що вони схильні до зловживання спиртним. Лише за добу подружжя з'явилося в селі. Мати, дізнавшись, що її дитину помістили до медичного закладу, просто пішла спати. Було встановлено, що подружжя тимчасово проживало у старій хаті знайомих. Однак лад в оселі не навели і належних умов для дитини не створили. Тож, відповідно до рішення суду, подружжя було позбавлено батьківських прав. Врятована з небезпечних умов дівчинка нині виховується у сім'ї родичів. За вчинене батькам може загрожувати до двох років обмеження чи позбавлення волі. У Житомирі є можливість безкоштовно пройти курс психологічної допомоги. Для кого він розрахований та де знайти психолога, розповідаю далі в матеріалі. У Житомирі в громадському просторі «Вільна» дівчат та жінок запрошують на безкоштовні психологічні консультації. Психологиня Алла Буніс розповіла про арт-терапію, психологічні ігри та для чого під час сеансів використовуються м'які іграшки.
В мене є індивідуальні консультації, люди записуються, це все дійсно безкоштовно. Ось, і в мене працює кімната терапії іграшкою. Ця кімната, вона і іграшки це для дорослих і для, і для дітей. Бо говорять, що іграшки це тільки для дітей, але це все неправда. Ви знаєте, я думала, що буде це спочатку тільки для дітей. Але приходять дорослі і просто повзаємодіявши з іграшкою, двадцять-двадцять п'ять хвилин підіймається суттєво емоційний настрій, людина знає, як правильно висказати ту емоцію, яку до цього вона каже, я не знаю, що зі мною, як зі мною, як пояснити. Вона сама встає, запитуючи дозволу, чи можна взяти іграшку, і вже потім ми починаємо працювати.
Психологиня зазначає, що такий підхід дає ефективний результат. Із іграшкою в руках клієнту простіше ділитися своїми почуттями. Такий підхід до консультації впровадила психологиня Вікторія Назаревич.
До нас вже в простір «Вільна» також переселенці із, із Херсона є, із Ірпіня. І також одна дівчинка, вона завжди приходить, стає біля дверей. І я кажу, проходь, будь ласка. А вона, я так боюсь прийти, я так хочу іграшку, провожу заняття, дарую іграшку. І вона каже мені, я не можу її взяти. І, мабуть, ми місяць працювали над тим, щоб вона собі дозволила взяти іграшку. На питання, чому, вона відповідає, а коли потрібно втікати, я її не зможу взяти з собою, ви уявляєте? І вона взяла саму найменшу іграшку, яку вона зможе положити в карман, десь там в рюкзачок, для того, щоб ця іграшка допомагала їй пережити.
Ще одним методом, який використовує Алла у своїй діяльності, є арт-терапія. Цей метод дозволяє з допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи, що турбують людину. Арт-терапія підходить не лише дітям, а й дорослим.
Я використовую в своїй роботі матеріали, які мають гарний колір, гарний аромат, дуже багато блискіток, тому що блискітки вони мають терапевтичний ефект, і коли вже підлітки знають, які приходять, що якщо картина не сподобалась, щось вийшло не так, блискітки добав і все буде ок. Я процитувала так, як вони говорять, із тих моїх слів.
Серед відвідувачів центру багато внутрішньопереміщених жінок та їх дітей.
Приходять для того, щоб бути почутими, щоб отримати підтримку, щоб зрозуміти, що я нормальна, тому що бояться, що невже це вже там той, хтось не боїться, той, хтось боїться, коли йде певна тривога. І я пояснюю про, ми дуже багато говоримо про емоції. І от, знаєте, з жахіттями війни, з реаліями цього, що нам дає кожного, кожен день, то вони втікають сюди для того, щоб зрозуміти, я нормальний чи ні, тому що не всі можуть оплатити послуги психолога, тому вони сюди приходять. І, звісно, так як я не маю медичної освіти, то я, коли бачу, що це посттравматичний стресовий розлад або є підозри на якісь інші розлади, я завжди направляю до психіатрів, до психотерапевтів, які мають медичну освіту для того, щоб людині не нашкодити, а навпаки допомогти, щоб людина якісно проживала своє життя.
Для того, щоб потрапити на безкоштовну консультацію до пані Алли, можна прийти напряму до простору «Вільна» або записатися через телеграм-канал. І це все, що я встигаю розповісти сьогодні. Пам'ятайте, кому ми завдячуємо відносним, але спокоєм. І проживіть цей день, та й взагалі кожен, зі спогадами про загиблих героїв. Слава Україні! Героям слава!
В четвер, тридцять першого серпня, в Житомирі ранкові хмари не протримаються довго. В другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Максимальна температура в цей день становитиме плюс двадцять сім градусів, мінімальна – плюс сімнадцять.